Ранку трактористам ось такого помічника я робив для батьків. Навантажувач для тюків. Ну, можна додати ще один циліндр ковша. Коротенько вам розкажу, що він зроблений. Е, квадрат вісімка товщина, шість міліметрів стінки. Такого квадрата в мене більш не було, було брав е, швеллер восьмерочку, зварював до кучі. Циліндр, не знаю, від екскаватора, пальці на сорок, сам шток на шістдесят. Тут квадрат восьмерка, товщина шість. Ось такий верхній завіс, система копіювання. Тут вила два штучки з полуосі. Ну, тюки трьохсоткілограмові, саморобка піднімає легко, справляється на холостих обертах. Тож зроблено максимально просто, компактненько, мінімально один циліндр, копіювання працює. Ну, висота підйому виходить три з половиною метри з навіскою. Ось такий вийшов помічник.